На зв'язку незалежний експерт Онуфрієва Вероніка. Вітаю нашу школу з днем народження. Щиро дякую всім вчителям за їхню мудрість, терпіння і безмежну відданість своїй справі. Ви відкриваєте перед учнями світ знань і допомагаєте мріяти та досягати великих цілей. Ш Г П дає базу знань та досвід, який дуже потрібний в майбутньому. Я це вже відчула на собі, навчаючись на спеціальність мрії. Окремі слова вдячності нашому директору Кияновському Артему Олександровичу, чиє лідерство, турбота та любов до школи надихають кожного з нас на нові досягнення. Нехай завжди панує дух знань, творчості та дружби. Бажаю процвітання, нових досягнень та щасливих учнів!
Школа гуманітарної праці. З днем народження! Дякуємо за неоцінений внесок у наш розвиток, науку та досвід, які ми отримуємо саме у вашій школі. Ваша відданість освіті та вихованню майбутніх лідерів України заслуговує найвищої похвали. Бажаємо вам подальшого процвітання, натхнення та нових досягнень. Секретар комітету івент-менеджерів школи майбутніх лідерів України.
Вітаю Ш Г П з днем народження! Бажаю гарних учнів, кмітливих вчителів та побільше радощів у майбутньому.
Вітаю! Комітет самоврядування івент-менеджерів Школи майбутніх лідерів України вітає всіх з тридцятитрьохріччям школи гуманітарної праці. Будьте творчі, будьте натхненні, будьте лідерами по життю. З днем народження, люба школа!